І так починаємо наш відеоурок. Він називається «Зв'язок між одиницями вимірювання площ». Спочатку пригадаємо, що довжини ми вимірюємо за допомогою відрізків, а площі вимірюємо квадратиками. Наприклад, дана синенька геометрична фігура складається з семи квадратів, тобто її площа сім квадратних одиниць. Які ж одиниці вимірювання площі існують? один міліметр квадратний – це площа квадрата із стороною один міліметр. один сантиметр квадратний – площа квадрата, сторона якого один сантиметр. один кілометр квадратний – це площа квадрата із стороною один кілометр. Ще часто застосовуємо ар – це квадрат із стороною десять метрів, і гектар – площа квадрата із стороною сто метрів. Яка ж площа даної геометричної фігури? Ми можемо з вами порахувати, що вона складається з дванадцяти квадратиків, тобто її площа дванадцять квадратних одиниць. Який же існує зв'язок між різними одиницями вимірювання площі? Наприклад, дециметр квадратний і сантиметр квадратний. Ми бачимо один дециметр квадратний, квадрат із стороною один дециметр. По горизонталі в один дециметр входить десять сантиметрів, значить по горизонталі десять сантиметрів і по вертикалі теж десять сантиметрів. Скільки ж усього таких квадратиків із стороною один сантиметр? Входить десять помножити на десять, тобто сто сантиметрів квадратних. І так, один дециметр квадратний – це сто сантиметрів квадратних. Аналогічно, скільки сантиметрів, скільки міліметрів квадратних в сантиметрі квадратному? десять міліметрів по горизонталі, десять по вертикалі. Усього десять помножити на десять, тобто сто міліметрів квадратних. один сантиметр квадратний – це десять помножити на десять, сто міліметрів квадратних.
В одному метрі сто сантиметрів. Тому в одному метрі квадратному сто помножити на сто сантиметрів квадратних. В одному квадратному метрі десять тисяч сантиметрів квадратних. Один кілометр – це тисяча метрів. Один кілометр квадратний – це тисяча помножити на тисячу метрів квадратних. Один кілометр квадратний – це один мільйон метрів квадратних.
Тепер спробуємо переводити. один дециметр квадратний – це сто сантиметрів квадратних, а два. два помножити на сто сантиметрів квадратних, а п'ять, а тридцять чотири. один сантиметр квадратний – це сто міліметрів квадратних. два. два помножити на сто міліметрів квадратних, а сім, а шістдесят два. Я думаю, що ви вже самостійно зможете виконати ці завдання. І бажаю вам успіхів!